Привіт, друзі! Вітаю вас на черговій серії нашого історичного блогу. І сьогодні наша мова з вами піде про автомобілі, які залучаються до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, дорожньо-транспортних пригод та інших подій. А про які автомобілі саме піде мова, дізнайтеся вже згодом. А поки влаштовуйтесь зручніше та приємного вам перегляду.
Спеціальні аварійно-рятувальні машини, скорочено САРМ, призначені для проведення першочергових аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт, пов'язаних з ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій і подій, заходів щодо пошуку постраждалих та надання їм першої медичної допомоги. Перед вами САРМ середнього типу. Він укомплектований сучасним та якісним обладнанням від найкращих світових виробників, забезпечує максимальну мобільність особового складу при ліквідації Д Т П та інших надзвичайних подій. Все, що на його борту, заряджається централізовано від розетки, котра встановлена в частині. Кожний пристрій працює на електриці, що дозволяє не плутатись в кабелях, шлангах, коли ситуація потребує максимально швидкого втручання рятувальників. А це САРМ важкого типу, унікальна конструкція і комплектація якого дозволяє реалізовувати широкий спектр аварійно-рятувальних робіт у важкодоступній місцевості. Він так само, як і САРМ середнього типу, заряджає все обладнання централізовано від розетки. В сучасному світі визначення «смарт» використовується у всьому, і пожежна техніка тепер не виняток. Новітні технології заповнили пожежну сферу, і тепер порятунок людських життів вийшов на новий рівень. А це, так би мовити, дідусь вище перечисленої техніки, важкий САРМ на базі ЗІЛ сто тридцять один. Хоч йому понад тридцять років, він до сьогоднішніх днів готовий виконувати свої завдання за призначенням. Він побачив багато подій, врятував сотні життів і надалі вірно служить на благо українського народу.
Ну що ж, друзі, ось і підійшла до завершення чергова серія нашого історичного блогу. Я дякую вам за увагу, дякую вам за те, що ви з нами. Бережіть себе та бережіть своїх близьких. З вами був я, Максиміліан Валіон. До нових зустрічей.